Для того, щоб працювати по системі дропшипінг, необхідно створити ще один обліковий запис клієнта. Для цього ми заходимо в мій кабінет, особиста інформація, спускаємося донизу, копіюємо посилання особистий веб-сайт, саме ось це посилання, натискаємо «Копіювати», відкриваємо це посилання в браузері і реєструємося як клієнт. Наприклад, ми там щось додаємо у кошик, натискаємо «Оплатити», ми натискаємо «Зареєструватися у Фармасі», створити аккаунт, продовжити як клієнт. Реєструємося. Імейл та мобільний телефон не повинні бути в базі вже Фармасі, тобто це повинні бути нові дані. Подивіться, щоб отут стояв номер вашого наставника, тобто це щоб були ви. Ставите галочку і створюєте цей кабінет клієнта. І вже з цього кабінету ви робите замовлення на своїх покупців, на своїх клієнтів. Входимо в аккаунт клієнта, який ви тільки що <clears throat> створили. Швидке замовлення. Набираєте товар, який вам потрібен, або вашому клієнту, додаєте до кошику, і ви побачите, що тут ціни всі будуть за ціною каталога. Бачите, 309 гривень, тобто ви робите на клієнта, але цей клієнт під вашою учетною записю. І оплачуєте, і вже відправляєте напряму на клієнта. Обираєте доставку, додаєте одержувача, хто буде одержувач, обираєте, як звичайно ви робите замовлення, і оплата при отриманні. Якщо оплата банківською картою, бажано робіть зі свого кабінету особистого. Якщо оплата при отриманні, робіть з кабінету клієнта. І оформлюєте замовлення вже на клієнта. Щоб перевірити ваші замовлення, перейдіть в мої замовлення в кабінеті клієнта. І тут будуть вже всі ваші замовлення на клієнтів, прізвище, ім'я, телефон і так далі. Всі бали, які будуть зроблені на клієнта, попадають в ваш особистий обсяг. Також сума 30% від цього товарообігу буде нараховуватися у ваш особистий кабінет. Замовлення всіх клієнтів ви можете побачити в особистому кабінеті, мій обліковий запис, мій кабінет, мої замовлення.
І тут будуть замовлення, які ви робили на своїх клієнтів. Тут будуть усі замовлення і ваші, і клієнтів. Також ви можете B2C відкрити вкладочку. Це будуть замовлення тільки клієнтів. І ви можете тут відстежувати ТТН накладні і відправляти своїм клієнтам. Кожного місяця на балансі у вас будуть нарахування, ваш заробіток від продажів 30% після закриття місяця.
Отже, ви зрозуміли, що для роботи по системі дропшипінгу необхідно мати два кабінета. Це ваш особистий б'юті-інфлюенсера, б'юті-консультанта та кабінет клієнта для того, щоб працювати по системі дропшипінг. Що ж, користуйтеся цими знаннями і гарних всім продажів!